То Люба що, сім пів восьмої? Чи восьмій?
Що ти хочеш?
Я мовчу. Тільки не сварись.
Бажаю здоров'я! Інспектор Шуманський, чому порушуєте?
Добрий вечір. Що порушуєте?
Зашвидко рухаєтесь. Обмеження 50, бачили знаки?
Порушив?
А що у вас там означає там?
Кажу, порушив чи ні?
Нижче. Ну да, нижче знак, а що це у вас там?
Несіть доказову базу, несіть бланки протоколів, складаємо протоколи.
А що це у вас? Та подождіть, не хвилюйтесь, що ви хвилюєтесь? Що це у нас означає?
Я хвилююсь.
Ну, то щось несіть, показуйте.
Де ваш нагрудний знак?
Є, що, бачите, з цієї сторони він видно.
Чекайте, дайте я хоч посвічу на нього.
Та що ж тут, я вам дивіться, тако покажу.
Та чекайте, я подивлюсь 2:16.
Я Ну.
У вас хоч жилетка защіпнута, бо тільки що інспектора зупиняли, що в них так пузо розперло, що жилетка розщипалася.
А що? А я, бачите, Ні, це не пузо, це не пузо.
А що?
Бачите, кітель, світер, футболка, через що воно так.
Шапочка йому натягнути потонше.
У мене є.
Ну, але вас воно защіпнуто нормально?
Ні, ну то нова.
По формі, красиво.
Ну.
Жінка занесла, до швейну зробили, перешили, все як положено.
Ну, все, тепер давайте тепер далі по процедурі.
Що вас означає?
Означає що?
А що ж оце знизу там? Під номером ПНХ, що там?
Не знаю, такі. Жінка наклеїла, казала, що з таким треба їздити.
Да.
Ну давайте далі по процедурі, що я там нарушив, кажіть.
Їжджайте.
Та кажіть, що я нарушив.
Давай, поїхав.
Кажу, їжджайте, не перевишайте.
Та що, порушника відпускаєте так от просто?
Відпускаємо.
Провів з вами, що, провів з вами профілактичну роботу, що ви хочете?
Давай.
Яка робота? Запитали, що в мене наклеєно?
Я сказав, що порушуйте, більш не порушуйте, шановний.
І ти, так.
Чи вам настрій хтось портив? Ви хочете мені його спортити, я так понимаю.
Та ні, та чого я?
Ну я не знаю, я знаю, що ви там записуєтесь, раді цього поцепили, ну я розумію.
Я з вами дуже, дуже мирно, дуже мирно спілкуюсь. А що, ви боїтесь того чи що?
Ні, я ж нічого не роблю проти закону, а чому мені бояться?
Ну, та, я ж так само нічого не роблю проти закону.
Ну.
Так само, що мені бояться?
Ну.
Може, що йому лити, питки чи що?
Я думаю, що скоро воно це прекратиться.
Що?
Оці зйомки, ці інтернети.
А чого ви так думаєте?
Я так думаю. Тому що це неправильно.
Що неправильно?
Ну, дивіться, у вас є сім'ї, правильно? У вас є сім'я, дружина, дитина, да?
Так. Так. Так.
Ви ж їздите десь відпочивати, правильно?
Так.
Їдете там чи в Буковель, на лижі, чи на море їдете, правильно?
Правильно.
Ну. От мене зараз засняли ви, да?
Так.
Викинули в YouTube. Я приїхав з дитиною.
Так. А можна посвідчення ваше побачити?
Да, будь ласка.
Приїхав з дитям на море відпочивати, да?
Ви тут тим часом розкажете, я вам потім свою сторону розкажу.
Да, то я. Дивіться. І сидять якісь, ну, редиски, не будемо казати, нехороші люди, да?
Нехороші люди, так.
Да. Сидять вони в кабаку, п'ють, потім кажуть, о, дивись, каже, а на цього мінта, каже, я потім в інтернеті бачив. Вони підпили, звісно, і кажуть, пішли наб'ємо йому морду, правда чи ні?
Да. Угу.
Ну ви зі мною згодні чи ні?
З тим згідний.
Як вас по батькові?
Андріан Олегович.
Шиманський Роман Васильович.
Шиманський Роман Васильович. Ще дійсно до 18-го, ну, але все одно вже міняти будуть вам.
Дійсно, до 18-го року. Да-да-да, буду міняти. Я сьогодні дивився теж в газеті. То там чітко, чітко, красиво, знаєте, як написано?
А тепер хочете, я вам розкажу?
В журналі це закон.
Добре, зразу добре.
Сепаратистів вже багато їздить з тими з посвідченнями. Тобто ті, що перейшли на сторону ДНР, працівники міліції, тому будуть міняти їх.
Ні, ну то понятно.
Нового взірця, щоб більш захищені.
Ну да. А дивіться, як там гарно пишуть. Ну, це у нас розумно, да.
Ага.
От інспектора на дорозі потренуємо, правильно чи ні? А там не будемо. З декабря місяця всі будуть поміняні і ці посвідчення. У разі, якщо не поміняні, то обращайтеся там в МВС, правильно чи ні?
Правильно.
Ну а що то, ви ж повинні подзвонити, що в мене підробне посвідчення.
А знаєте, що пан радник міністра, пан Геращенко відповів на запитання, чи можна взяти в інспектора посвідчення подивитися.
Правильно? З якого по яке? Ну.
В руки, я маю на увазі, на предмет непідробності. Знаєте, що він відповів? Що можна.
Ні. Я не маю права його дати нікому.
<laughs> Я розумію, я з вами повністю згідний, що ви не маєте права дати.
Це службова. Це службова.
Я вас його і не вимагаю.
Можна вас на минуту, бо ви там записані, не хочу, щоб воно чуло.
Добре, зараз я вийду, поговоримо заодно і перекурю. Добре.
Тому що ми у нас дитина.